Усім привіт! Це Олена або creblur. Ми з вами не бачились реально 100 років, взагалі по факту десь місяць чи два. Якось я зникла з радарів, хоча така, я буду записувати всякі там свої нотатки, плани, всі секції життя розпланувала, все буду робити, а потім просто взяла і мене нема. Тому зрозуміла, що на себе трохи наклала забагато очікування, і ще, я думаю, ви знаєте цю штуку, коли ви про щось прям розказуєте в соцмережах або комусь. Дуже частенько виходить так, що ви потім це не робите. Ну, типа, я це наче і так знала, але зробила, але нічого, це окей. У нас, як зазвичай, боже, як ця рубрика називається? Піпець, я навіть щось не дуже підготувалась, але я, типу, п'ю якийсь прикольний напій і з вами спілкуюсь на якусь тему, яка мені приходить в голову. І наразі у нас ще тут такий гость, це жабка з пластиліну, і яку я сама зробила з такою трояндочкою по 3D-моделі, які я робила раніше, і книжечка, про яку я сьогодні згадаю. А що ж ми сьогодні п'ємо? Це комбуча класична Spraga. Я взяла, чесно, тому що дуже гарна упаковка, і цей шрифт просто нереальний. Тому давайте такий трошки ASMR-момент. Ну, комбуча як комбуча. Ну, приємненька, ну, я зазвичай люблю, коли вона більш солодка, але я так розумію, така більш зожна. Ну, хай буде, коротше. Але дизайн, ну, погодимося, реально дуже гарний. Ну, ось оцей шрифт. Так, все, ладно, це дизайнерські приколи. Так, то про що хочу з вами поговорити сьогодні? У мене зараз такий період, коли я трошки зловила, що я постійно кудись біжу. І я розумію, що, типу, життя – це взагалі дуже часто про якусь відсутність прямо балансу на 100%, тому що життя трошки є хаос, світ – це є хаос, і, типу, ти не можеш контролювати всі сфери на 100%. Ну, якщо, я не знаю, може ти там якийсь супержорсткий задрот, або, ну, в тебе виходить, ти там медитуєш постійно, окей. У мене наразі це не виходить, або здається, на що не виходить, тому що я себе ловлю іноді на думці, що ось і те біжить поперед мене, і робота, і творчість, і якісь відносини, і здоров'я, коротше, все якось, типу, біжить, і в мене наче не виходить зловити якийсь там баланс на 100%. Хоча чи треба цей баланс на 100%? Але якщо, наприклад, у мене, напевно, зараз є якийсь запрос на те, що ось не вистачає мені трошки цього балансу, значить так воно і є. І, типу, трошки для контексту, я наразі веду там проект, де я графічний дизайнер, і ще де я Скажімо так, займаюся англійською. Коротше, ну, не те, що я веду, просто використовую англійську в роботі. Типу там копірайтинг, все таке. Тобто ось дві сфери. І ще при цьому мені хочеться виловлювати час на свою творчість, тобто навіть там, наприклад, умовно, зараз я там вчу 3D, як там її маневрувати, просто ілюстрації малювати, олію на холстах малювати, ілюстрації картин, пластиліна якісь модельки ліпити. Ну, коротше, дуже багато ідей, бажань і чогось такого. І ще там почала ходити на джиу-джитсу, тобто спорт, да, якийсь, там спілкування з друзями, з сім'єю, тобто от багато сфер. І ти такий, бляха, а якось зловити ось цей от момент, що ти такий, все вдалося, все ідеально. Тому що в мене, ну, я взагалі зараз себе не порівнюю ні з ким, тому що, типу, це дуже токсично, ніхіра воно тобі, типу, позитивного не дає. Але іноді от в інстаграмі у мене, типу, вспливають дівчата, ну, я все одно там більше дивлюсь на дівчат, ніж на хлопців, що ось, наприклад, дівчинка, вона там і content creator тут, копірайтер тут, тут вона там, я не знаю, social media менеджер, тут вона ще хтось. При тому вона там по 10 разів в тиждень займається йогою, хаває ідеально, і з хлопцем у неї все супер. Отут в неї, коротше, все супер. По-перше, я розумію, от коли я так раціонально ж дивлюсь, я бачу всю картинку? Ні, я бачу все те, що людина захотіла мені показати. Тобто вона виділила ці моменти в цьому гарному оформленому сторіс, і я це бачу. Тобто це вже дисморфна картинка. Я не знаю, чи так воно на 100%, та й взагалі насправді це не повинно мене парити, тому що це не моє життя. Мені потрібно хвилюватися, ну не хвилюватися, мені теж це не подобається. Думати про себе, ну типа, що мені комфортно. І коли я помітила в якийсь момент, що я щось забагато залипаю в соціальних мережах на життя інших дівчат, типу, ось у неї там 100 справ і в неї все виходить, а оце 100 тисяч справ, у неї також все виходить. Ну окей, можливо, у них якийсь є розпорядок дня, їм це підходить. Можливо, у них така натура, що їм потрібно ось постійно там, їм клас. Признайся чесно, може, тобі не хочеться робити 100 справ одночасно. Тому що я от спробувала наразі ось вести там пару проєктів, ще й при цьому ось то, ось то, ось то. І знаєте, от для мене найстрашніше таке відчуття – це коли ти в кінці дня лежиш і ти не пам'ятаєш взагалі, що ти робив. Ти такий, це ж спочатку день, потім тиждень, потім місяць, а потім рік. Ну, це якщо гіперболізувати, але мені дуже не хочеться, щоб моє життя це було от якимось таким спринтом, в якому я потім оглянусь назад і така, а що я взагалі робила, з якою метою, ну, типа, нафіга? Тобто навіть от в тому плані це, я зараз займаюся проектами і роблю те, що мені насправді хочеться, що подобається, да? Тому що взагалі інакше в цьому сенсу немає.
Але чи роблю я, можливо, в тому темпі, який мені комфортний, і в тій schedule, як це українською, в тому розпорядку, в тій кількості навіть, яка мені потрібна. Можливо, мені треба менше годин витрачати, наприклад, на там цей проект, а трошки більше на себе. Ну, типу, я просто розумію, що от зараз я немножко ну, неправильно, коротше, організувала всю цю штуку. І мене радує, що наразі, мені здається, їде камера, яка мене знімає. А може і не їде, просто наче цього кута тут не було. Ладно, відволіклися від теми. Що наче, типа, у мене там, наприклад, може бути, що от я сижу в день по 6-7 годин за компом. Мені так не подобається. Ну, я знаю, що там це нормально, 21 століття, все таке. Мені це не комфортно. Окей, давай тоді якось систематизувати задачі, які ти робиш. Можливо, щось не потрібно робити, можливо, щось потрібно більше юзати той же чат GPT чи якісь AI-штуки, щоб просто прискорювати процес. Чи, можливо, щось там треба більше монетизувати, щоб, типу, ну, в плані, що чи точно всі дії, які я роблю, мені комфортні, класні, і якщо так, то окей, якщо ні, то що можна з цим зробити? Жабка з цим згодна. Да, тому що, типу, часто, знаєте, от буває таке, ти в якомусь цьому спринту, і ти трошки не, ну, ти не в моменті, ти от десь там, ти десь, ну, ти біжиш. А заради чого ти біжиш? От нафіга? От я зараз зрозуміла, типу, я думаю, багато хто, взагалі, люди, якщо мене дивиться, мені здається, що ви в більшості Gen Z, може ні. Але, типу, що от читала нещодавно статтю про те, що чому Gen Z наразі дуже часто взагалі не хоче займатися от прям роботою, роботою впахувати, а от хочуть от просто, знаєте, взяти умовно, звалити кудись на Карпати, пити своє органічне вино, ходити, дихати цим сосновими деревами, гуляти, от просто в тишині і природі. Ну, блін, тому що коли ти в такому дуже швидкому темпі живеш, ти не живеш, ну, життя трошки проходить повз тебе. <laughs> Типу, і мені це не сподобалось, тому що от в якийсь момент, я пам'ятаю, от тільки почала там працювати над одним проєктом і сиділа в компі, ну, типу, умовно, до 11 години вечора. Потім я така дивлюсь на свій тиждень. Що я пам'ятаю з нього? Ну, пам'ятаю, як First Point сходила попити білий чай і з'їла десерт. Все. Це все, що я пам'ятаю. Все інше було зайнято роботою. І це ненормально. Ненормально, що часто показується, що робота – це єдине, що повинно наповнювати твоє життя. Тому що ні. Ну, типу, ми, як люди, ми не тільки складаємося з робочої сили, чи там з того, що ось є якась діяльність.
Явно є якісь штуки, які вам ще подобається робити, там просто піти погуляти, я не знаю, піти з пластиліну щось поліпити, почитати, спортом зайнятися. Ну, є настільки багато речей, які не є роботою. І це нормально, що вам хочеться зайнятися чимось. Окрім цього, я розумію, що це моя відповідальність, правильно, там, типу, час якось на це розподілити. Але і умовно часто можна побачити, що якби показується оця думка, що, типу, ну, чи може я її так щитую, що от всі впахують, ну, і там, і там, і там, і там, а якщо ти не впахуєш, то ти лох. Да не лох. Тому що от той, хто впахує, може лох. Ну, в плані, що тільки якщо йому це не подобається. Якщо йому це не подобається, то можна це змінити, тому що, в принципі, ну, в своєму житті у тебе є контроль над великою кількістю речей. І, типу, просто треба це зупинитися, трошки подумати, що тобі не подобається. І зараз змінити. Да? Тому що, типу, я прям помічаю по собі, якщо в мене часто от починає з'являтися думка, що, типу, боже, хочеться кудись зникнути в тишу, без людей, як мене всі дратують, значить трошки щось ти перестаралась. І це нормально, наприклад, я умовно можу піти попити чай в тиші, піти там кудись з'їздити, побути на природі, там, наповнитись цим ресурсом, і це супер. Просто про те, що хочеться вам і собі нагадати, що життя – це не є спринт, життя – це є життя, наповненість моментами. І ви основна людина тут. І якщо вам щось некомфортно, якщо ви відчуваєте якийсь оцей тиск всередині, що типу, блін, ну, чи знаєте, якась оця нагнітаюча, як прям перед панічкою, коротше, знаєте, чи якась типу тривога, треба зупинитись, зрозуміти, що у мене є контроль над своїм життям, все окей, я зможу змінити, що мені не подобається, і просто по-чесному задати питання, а що мені не подобається? Наприклад, для себе я зараз виділила. Мені не подобається, що я трачу овер до хіра часу на робочі проекти, і при цьому в мене не вистачає часу на щось для себе. Я, бляха, почала малювати картину олією там 4 дні назад, помалювала 3 години і все. За ці дні я ні разу до неї не торкнулась, тому що в мене не було на це часу, який би я спокійно виділила. Мені не подобається така тема. Ще мені дуже подобається, як я відкриваю, трошки поп'ю напій на початку, потім взагалі його не чіпаю. Ні, ну знаєте, зараз навіть смачніше. Тому що мені спочатку здалося, що вона якась занадто не солодка, якась дуже комбучна. Да. І чому я, власне, цю книжку взагалі тут поклала? Спонсор нашого відео. Купила вчора, вона на мене прям подивилась. 13 things mentally strong people don't do. Якщо перекласти, 13 штук, які ментально сильні люди не роблять. Ну, вона на мене прям, взагалі зазвичай книжки чи якісь штуки купую, коли вони прям на мене дивляться, я така, о, я відчуваю наш коннект, напевно, ти мені зможеш щось відкрити, дати і допомогти.
Ось, і поки я почала читати, поки не можу нічого сказати, але мені дуже подобається отут штука Take back your power, embrace change, face your fears and train your brain for happiness and success. Забери назад свою силу, типу, ну, embrace change, зараз, ну, типу, embrace, як хай зміни трапляються в твоєму житті, і ставай напроти своїх, ну, типа, боже, так і складно перевести. Типу, я розумію, що це означає, але українською аптека доброго дня. Типу, дивись в очі своїм страхам і тренуй свої мізки для щастя та успіху. І головна штука, яка мені подобається, що візьми назад свою силу. Тому що навіть про цю штуку, що кудись ми спішимо, ля-ля-ля, ми наче весь свій ресурс, всі свої там сили, можливості, бажання, ми їх кудись отак. Я туди, сюди, туди, сюди. Ви відчуваєте себе от зараз в собі? Коротше, тому що я зрозуміла, що я себе трошки загубила. Ну, типу, да, я тут, ну, фізично, да, морально я тут, але, ну, якщо ти відчуваєш це, значить, трошки зупинись, відчуй, що ти в собі, ти нормально, з тобою все ок, і, типу, ти можеш, ну, змінити те, що тобі насправді не подобається. Коротше, це такий був reminder для себе і для вас. Зараз у нас для чекпоінту у нас 11 травня, десь, напевно, 2 година дня. Зараз буду попивати цю комбучу, піду працювати, але вже не до 11 години ночі, бо я вже не така дурбецела. Я зрозуміла, що мені це не подобається. Ось, да, і що? Сьогодні в мене наче... А, ще йду на масаж, до речі, дуже класна тема піти на масаж, розім'ятись, і воно ну, важливо, мені здається, взагалі для організму, тим більше для людей. Ну, давайте будемо чесними, ми всі дуже багато сидимо отак, отак, ну, типу, це не прикольно. Тому що бажаю вам хорошого дня, щоб ви прислуховувалися до своїх бажань, до саме свого темпу і не порівнювали себе з іншими людьми, тому що це ніфіга не дає ні для вас, ні для них. Або тільки, от дивіться, якщо ви подивилися такі, о, блін, ти мене дратуєш, подумайте, може вона вас, ну, типу, чим, ну, з чим ви порівнюєте себе. Можливо, в цій сфері вам вдасться щось там зробити для себе, замість того, щоб просто сидіти такі, у неї вдається, в мене ні. Стоять. Ми робимо для себе висновок. А що в неї є, чого я б хотіла? Чи в нього? І такі, опа, я можу це додати в своє життя. Ну, зараз себе особливо не порівнюю, тому що я ще якось не супер. Мені похір, хто як живе, хто як хоче, так і живе. Curly метод, до речі, юзала. Ладно, все, 15 хвилин, вау, це буде довге відео. Але, ну, сприймайте це як просто подкаст, послухати думки людини, а я це сприймаю просто як радісний момент попиздіти на камеру, бо мені це дуже подобається. Тому, да, бажаю хорошого дня, вечора, раночку і не втрачайте себе. А якщо втратили, то обов'язково знаходьте.